Східноєвропейське управління Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини передало Закарпаттю потужні генератори. Через російські атаки на енергетичну інфраструктуру України в країні виникли проблеми з енергопостачанням. Тому такі засоби вкрай потрібні для забезпечення діяльності закладів. У січні цього року МЗС Угорщини звернулося до компаній, що розташовані на території Угорщини і займаються виготовленням та транспортуванням засобів і деталей, долучитися до відновлення зруйнованої під час війни енергетичної інфраструктури України. На заклик відгукнулися дві компанії – EMG Solution та Loxol, які спільними зусиллями запропонували для допомоги регіону шість генераторів виробництва фірми Black Decker. Допомога включає встановлення, тестування та вручення адресатам мобільних генераторів. Вручення відбулося в Берегові за участі заступника голови Східноєвропейського управління Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Йожефа Бугайла. Під час вручення колишній генеральний консул Угорщини в місті Ужгород розповів, що в розмові з міським головою Берегова паном Золтаном Баб'яком вони дійшли згоди, що найкращою допомогою наразі є генератори. І тому заручилися підтримкою друзів з вище згаданих компаній. П'ять генераторів передали міському голові Берегова, а один – дитячому садочку в місті Свалява, з надією, що це устаткування допоможе покращити умови життя тутешніх жителів.